Усім привіт! З вами знову Олена Федчик. Маю надію, що трохи насмішила. Продовжуємо сьогодні вивчати з вами англійську мову. Пропоную сьогодні розглянути такий час, як Present Simple Tense. Інколи його ще називають Present Indefinite Tense, що одне й те саме. Отже, Present Simple Tense. Як будуються взагалі речення в англійській мові? В англійській мові переважає прямий порядок слів. Що значить прямий порядок слів? Уважно дивимося на дошку. Прямий порядок слів – це коли в нас на першому місці стоїть підмет, тобто головний член речення, який виконує якусь дію, noun, позначила літеркою Н. Частіше за все це у нас іменник, noun. На другому місці стоїть verb. Verb – це у нас дієслово, тобто підмет, далі присудок, який виражається дієсловом, і далі решта другорядні члени речення. Додаток, обставина, крапочка. Чому я акцентую увагу, що це просто розповідне речення? Тому що розповідне речення будується саме таким чином. Питальне речення або спонукальне будується трошки по-іншому. Отже, як будуємо в теперішньому часі звичайне розповідне речення? На початок ставимо виконавця дії, тобто той, хто виконує якусь дію. Наприклад, я. Дивимося в словничку, як буде я, I. Підставляємо I. Наприклад, я ходжу до школи кожного дня. Як буде ходити? Дивимося в словничку, буде to go. Чому to go? Тому що в англійській мові немає е, дієвідмін чи закінчень е, в певних словах, але є відповідні частки, які можуть вказувати. Наприклад, to – це часточка, яка вказує на те, що дієслово стоїть в інфінітиві. Ми кажемо ходи ти, у нас на кінці е, закінчення таке ти, якби нам вказує, що це не означена форма дієслова. У словничку ж буде написано to go. To go. І це буде означати ходити. Ну, ми не можемо сказати я ходити. Отже, ми переписуємо зі словничка, якщо ми ще не знаємо це слово. Як буде я? I. Пишемо I. Ходи, ходжу до школи. Для того, щоб написати ходжу, нам вистачить переписати це слово зі словничка, але без часточки to.
Часточка to нам говорить про те, що дієслово стоїть в інфінітиві, в неозначеній формі. Тобто воно відповідає на питання, що робити, що зробити. Нам же треба просто дієслово підставити без часточки to. Далі вся решта слів. Ходжу куди, ходжу як часто, ходжу до школи, to school every morning, for example. Наприклад, кожного ранку. Тобто в нас на початку повинен стояти виконавець дії, далі його дія. Ми просто беремо те дієслово, яке нам потрібне, але без часточки to. Цього вистачить, просто його переписати. I go, I play, я граю, uh, play football, for example, every evening. Я граю в футбол кожного вечора. Але ми ставимо обов'язково в розповідному реченні прямий порядок слів. Підмет, пізніше присудок і решта членів речення.